Цибуля багатоярусна. Дивіться, ось вона така. Є у когось? Якщо немає, можу продати. Бачите? Значить, як вона росте? Це цибулька, яка у вас буде зелень цілий рік. Ну, зараз якби немає того, що засуха. А взагалі, як тільки піде дощик, зразу підуть зелень. Звідси підуть, е, ну, як вони, стрілочки. Ось такі цибулиночки. Дивіться, які гарні. Бачите? Тут ще й джмелики. Фу, що ще покусають мене. Оце ви все садите. Я в минулому році продала багато дуже. І в усіх вона росте, тому що люди мені писали і питали, що робити, і так далі, що гарно вродила. У них теж отакого, бачите, багато. Оставила я собі, ну вже прям, ну, понімаєте, да, що собі осталось. І слава Богу, є, слава Богу, врожай. Тому, кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще у мене є червона ікра, чорна і щуки. Це аква.